В Крижопільській територіальній громаді запрацював центр життєстійкості. Це простір, де жителі селища, незалежно від віку, статусу чи гендеру, можуть безоплатно отримати соціальні послуги та психологічну допомогу. Центри обладнані безперешкодним доступом до простору. Це ліфти, пандуси, шрифт Брайля, кольорова навігація, вивіски та екрани з доступним шрифтом, наявність різних функціональних просторів, зона очікування, дитяча кімната, душова кімната. З нами на зв'язку Людмила Гончарук, директор комунальної установи Центр надання соціальних послуг Крижопільської селищної ради. Вітаю вас!
Доброго дня.
Поділіться результатами перших тижнів роботи Центру життєстійкості.
Ну, хочемо повідомити, що 17 червня в Крижопільській громаді розпочав працювати Центр життєстійкості. За цей короткий такий період хочемо повідомити про те, що дійсно до нас звертаються мешканці нашої громади. Вони ще не знають про таку послугу, але ми роздаємо роздаткові матеріали і повідомляємо про те, що вони можуть прийти до нашого центру, отримати психологічну допомогу, а також вони можуть прийняти участь в групових заняттях з психосоціальної підтримки. За цей період, такий коротенький, до нас вже зверталися сім'ї військовослужбовців, це дружини, з якими ми проводили арт-терапію, надавали психологічну підтримку, а також ми працювали з сім'ями, які перебувають в складних життєвих обставинах, це сім'ї з дітками, яким також допомагали подолати їхні складні життєві обставини, працювали з прийомними сім'ями, дитячими будинками сімейними типу. І дійсно хочу сказати, що такі центри вони повинні функціонувати в кожній громаді для того, щоб підтримати психологічне здоров'я, знизити рівень стресу та тривожності, а також це буде сприяти підвищенню згуртованості в кожній територіальній громаді.
А хто найчастіше звертається до центру?
Найчастіше до нас зверталися це населення наше, ну, по категорії, якщо по категоріях розказати, то це сім'ї з дітками особливо, і також сім'ї військовослужбовців та сім'ї ветеранів.
Чим обладнаний ваш центр життєстійкості?
Ну, завдяки керівництву громади ми послугу надаємо в приміщенні комунальної нашої установи Центру надання соціальних послуг. Там є зони, є кімната для індивідуальних консультацій, також є кімната для групових заходів, облаштована, там є безбар'єрний доступ, людина з інвалідністю також може доступно отримувати послуги. Ну, ми плануємо ще дуже багато там удосконалити, тому що на все це потрібно ресурси, але ми думаємо, що за цей період, коли ми будемо працювати, ми обов'язково зробимо все для того, щоб було комфортно і доступно для кожного, до кожної особи, для кожного жителя нашої громади, і щоб отримали якісні послуги.
Я вам дякую, що ви вийшли з нами на зв'язок.
Дякую вам.
А нашим глядачам хочу нагадати, з нами на зв'язку була Людмила Гончарук, директор комунальної установи Центр надання соціальних послуг Крижопільської селищної ради.